Завжди цікаво, чи взагалі хтось користується олією для мівіни. Ну я просто, коли відкривав пачку і бачив пакетик з написом «Олія», цей пакетик автоматом йшов в смітник. Ну добре, ми трошки про інше, а саме...
Чому мівіна не така божественна, як може здатися на перший погляд? І чому мівіна тебе вбиває?
Ну, взагалі, мівіна дешева та швидка в приготуванні їжа. Ідеальна для студента чи офісного працівника. Ну що, з таким навіть людина з рівнем IQ 50 впорається. Розірвав, покришив, присмачив, замочив, накрив, почекав і вуаля! Локшина ель смакотато. Швидко, ситно, дешево! Та ніхто ж не задумувався про шкоду від мівіни. Звісно, ви могли почути: «Не їж багато, там купа хімії». І це ніби мало зупинити хавати божественний харч юного орла. Пора з цим розібратися. А ви на каналі Яппі, де обговорюються табуйовані і не тільки теми. І сьогодні ми обговорюємо шпигуна харчової промисловості – мівіну. Тож ось саме мівіна. Однак мівіною ми звикли називати всю локшину швидкого приготування. Ролтон, яку я, на жаль, не зміг знайти поблизу своєї місцевості, Ріва, не путати з Рево, це важливо. І інші дешеві аналоги по типу повна чаша. Да. Хоча навіть популярні бренди локшини швидкого приготування недорогі. Отже, склад. На 92,9 вермішель. Борошно пшеничне придиратися немає практично до чого. Таке і в хлібі. Хоча не забувайте, що у такому борошні міститься глютен. Про нього ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі за посиланням в описі.
Олія – це якби жир не дуже корисний. Крохмаль, який при надлишку теж відкладається у вигляді жиру. Вода, сіль і оп, карбонат калію, який ще називається поташ. Цей поташ додає трохи калію в наш організм, має і протимікробну дію, але при великій кількості він просто вас вб'є. Драми вистачило, тепер розслабте булки. Тому що як харчова добавка поташ безпечний, так як його доза у мівіні маленька. Ну і ще один регулятор кислотності, він є, наприклад, в ріві, це лимонна кислота. Це ми знали, чули, курили. Далі стабілізатори. Тут все норм. За допомогою них ми бачимо звичну для нас форму мівіни. Ну, з вермішеллю наче нічого поганого. Однак пізніше розберемося про дійсно шкоду цієї вермішелі, загалом мівіни. Тому що шкода все-таки є. Приправа складає 7,1 усієї страви. Туди входять сіль, трішки цукру і перший бам – це підсилювачі смаку, а саме глутамат, інозинат та гуанілат натрію. Глутамат натрію у поєднанні із сіллю створює ризик надлишкового рівня натрію в організмі. Це, в свою чергу, може спровокувати гіпертонію або навіть підвищити ризик інсульту. Інозинат натрію може провокувати діарею при надмірному вживанні, а гуанілат натрію при великих дозах може викликати проблеми з травленням. Цих трьох челіків часто використовують разом.
Так виходить дуже яскравий смак.
До того ж, артеріальний тиск трішки та й підвищиться. Зовсім трішки сушеного м'яса курки, далі йдуть різні овочі, і у тій ж ріві є ще мальтодекстрин.
Що це? Це що? Що?
Речовина шкідливіша за цукор. Мальтодекстрин має вищий глікемічний індекс, ніж цукор, від чого рівень глюкози стає вищим і, відповідно, при надлишку глюкози утворюється жир. Тому, окрім цукру, у деякій мівіні є речовина, яка продукує ожиріння ще краще. Ця мівіна нічим не краща. Олія.
Не думаю, що треба її детально вивчати, тому, як завжди, ми вияснили, що мівінка вже не така золота. Можна стати ближчим до ожиріння, розладу шлунка і, що найважливіше, вона викликає про це згодом.
Якщо взяти ширше, не тільки про мівіну, а загалом про локшину, то можна натрапити на цікаве дослідження.
По-перше, як ви гадаєте, яка країна є лідером по споживанню локшини швидкого приготування у світі?
Добре, тягнути драму за труси немає сенсу.
Це Китай. Щорічно там з'їдають більше як 44 мільйони порцій локшини. Це можна було б нагодувати більш як кожну людину в Україні.
На тобі, діти 70+. Ти годуєш дітей до 5 років. Ну а я забезпечив ремшелькою 30-річних жінок. Якщо ми разом прогодуємо всю Україну, ми досягнемо апогею.
Локшина швидкого приготування зроблена так, щоб мати довгий термін придатності. І що тут поганого можна подумати? Але дечим жертвувати доведеться. Поживних речовин мало, жирів багато, багато і штучних барвників, консервантів, не плутати з консервами, добавок і ароматизаторів.
Батьки і справді мали рацію щодо хімози.
Але конкретно не пояснили нам шкоду, від чого ми вже звикли до. Можна стати ближчим до ожиріння, розладу шлунка і, що найважливіше, вона викликає метаболічний синдром.
Метаболічний синдром – група станів організму, які в сукупності підвищують ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та інсульту. Наприклад, такі ризики підвищуються, коли людина їсть локшину 2 або більше разів на тиждень. Вісцеральний жир збільшується, а вуглеводний і ліпідний обміни порушуються. Це стосується не тільки локшини. Оброблена їжа не вважається корисною. Так, хліб з Зернового борошна набагато кращий за хліб з так званого білого борошна. Просто в оболонці зерна містяться клітковина, вітаміни В та Е, мінеральні речовини, залізо і білки. А консервовані овочі, за словами деяких дієтологів, не містять і десятої частини корисних речовин, на відміну від свіжих овочів.
Лайфхак, як розрізнити оброблену їжу.
Те, до чого додається багато олії, жиру, цукру, солі чи борошна, вважається обробленою їжею, і з нею треба бути уважним.
Курс дієтолога пройдений, повертаємося до мевени. Я їм мівіну в гарячому вигляді. Смачно, ситно, швидко. Та деколи у моєму раціоні є варіант смачно і дуже швидко поїсти.
Тобто їсти мівіну у сирому вигляді. Це норм? І чи є різниця?
Різниці майже немає.
Так, іноді вважають, що теплою її їсти дійсно корисніше.
Але в чому полягає користь, непонятно.
Сира чи готова, вона все одно розщепиться у вашому шлунку, а потім.
Після знайденої інформації про шкоду на серце, вагу, про вкидання в себе продукту низької харчової якості, я перестав їсти мівіну. Та я гоню. Майже.
Зовсім відмовитися трохи виглядає дурістю. У світі, де час – дорогий ресурс, швидке та ще й дешеве приготування їжі дуже цінується.
Просто не потрібно нею зловживати кожен вечір, наїдаючись піддорами.
За можливості треба старатися хавати щось покруче. Борщик, плов, а якщо щось з швидкого приготування, то вівсяночка, туди яєчко, огірочок, щось м'ясне додати і мама, я в раю. В Україні виробництво мівіни почалося в 90-х роках. Швидко вона завірусилася і стала популярною. До речі, засновником мівіни в Україні можна вважати цього в'єтнамського дядю Фам Тхат Вуонга.
Як би там не було, мівіна з нашого життя не зникне. Але про незловживання нею варто подумати. Можете, до речі, подивитися випуск про Рево, тому що цей випуск робився як таке собі доповнення до того випуску. Існує така фраза:
«Без Рева і мівіни нема України».
Як писала одна людина з мого телеграм-каналу, зроби випуск про мівіну, щоб в тих, хто говорив такі фрази, остаточно підгоріло.
Сприймайте це як подобається. А ще любіть маму, їжте кашку і любіть Україну.
А так можна збалансувати харчування. Виглядає непогано доволі. Та жартую, жартую. Волшебно, волшебно. Ну, я поїм. Піду щось похавайте. Я голодний. М'яско, овочі, сирок.